Сьогодні хочу звернутися в черговий раз до наших правоохоронних органів і в першу чергу до НАБУ з приводу дій, яких вчиняють в підприємстві ПАТ «Укргазвидобування» щодо чергової корупції на чолі з Олегом Прохоренко. До мене звернулося чергове державне підприємство, яке постраждало внаслідок саме дій так званого нового керівництва Прохоренка. Насправді це вже третій раз на протязі року, коли одне з підприємств, яке працює, вітчизняне українське підприємство, постраждало. Перше було це Дрогобицьке, потім підприємство, яке поставляло колтюбінг, тепер чергове підприємство ТОВ «Сенсі» з міста Сум, яке подало позовну заяву до підприємства «Укргазвидобування» в зв'язку з тим, що підприємство «Укргазвидобування» займається тим, що знищує підприємство, створює корупційні схеми та працює на те, щоб знищити незалежність енергетичну в нашій державі. Що відбувається? Нова схема, яку вибудував Прохоренко після того, як начебто подолали схеми Оніщенка, хоча Оніщенко на фоні Прохоренка – це звичайний студент, який може навчатися вже в Прохоренка. Хоча сьогодні ми проголосували за те, щоб зняти недоторканність і притягнути до відповідальності, але, на жаль, ніякої недоторканності немає в діючого керівника Прохоренка, який працює на підприємстві, якого немає жодної недоторканності, якої є кримінальні справи, що в СБУ, що в Генеральній прокуратурі і саме головне в НАБУ, але до цього часу він ще не арештований. То хочу повернутися і розповісти, в чому відбувається схема. Підприємство «Укргазвидобування» збирає пропозиції від підприємств на тендер, дивиться найкраще, вибирає те, що вони хочуть, а інші просто не допускають. В конкретному прикладі підприємство «Сенсі» подало свої пропозиції, а вони виробляють саме повітряні та газові помпи, і мався відбутись тендер. Один із цих тендерів відбувався, там вартість його близько 930 тисяч доларів, і пропозиція була на 863 тисячі від підприємства «Сенсі». Виграло підприємство з Румунії, і державі було нанесені збитки. Інший тендер також, який відбувався, цінова пропозиція була 1 590 000, «Сенсі» пропонувала 1 380 000. І також виграє румунське підприємство. Тільки за один день було державі нанесено збитки на 6 мільйонів гривень. Всі тендери, які проводить Прохоренко корупційні, вони проходять виключно Поза програмою «Прозоро». На «Прозоро» проводяться дрібниці, олівці, папір, нічого серйозного там не продається. Я хочу звернутися сьогодні до пана Ситника і пана Холодницького, які були в нас сьогодні в парламенті, що вони повинні розслідувати незаконну діяльність і не займатися вибірковою правоохоронною діяльністю, вибірковим правосуддям по Онищенку, а притягнути до відповідальності пана Прохоренка, який очолює «Укргазвидобування». І я вважаю, буде велика перемога і парламенту, і всієї антикорупційної системи держави, якщо в одній тюрмі і в одній кімнаті буде сидіти разом Онищенко з Прохоренко. Це буде справді перемога і те, що чекає українське суспільство. Дякую.